Містечко Чугуїв Харківської області. Саме тут, після кількохгодинної подорожі, ми побачили перші ознаки війни. Велика кількість військових автомобілів, велика кількість людей у військовому перебувають саме тут, і все це відбувається на фоні дідуся, який ось так мирно пасе вівці. Відразу за межами міста на волонтерсько-журналістський десант із Рівного чекають люди у військовій амуніції. Перший вантаж призначений саме для них. Це позашляховик «Хундай», куплений та відремонтований небайдужими рівнянами.
Собирая деньги и готовя машину эту для передачи в воинскую часть 2260 для личного состава и для их нужд, для выполнения боевых задач, мы еще попали, вот узнали, что Православная Церковь готовит такую поездку и всех неравнодушных просит к этому долучиться. Вот, поэтому все это делается уже не как бы от нас, а все делается это под эгидой церкви.
Приймає автомобіль Віталій Корейко, рівнянин та депутат Рівненської районної ради. З 25 квітня 2015 року він перебуває у АТО. Пішов сюди добровольцем, хоча родина категорично проти цього заперечувала.
Це моє особисте було рішення, і ніхто мене до цього не спонукав. Тобто я сам вирішив, що треба мені піти і віддати борг для своєї держави.
Військовий розповідає, відколи потрапив на схід, то відразу зауважив, що техніка, якою оснащують підрозділи, стара, маломобільна і дуже швидко зношується. Вся вона виготовлена ще за радянських часів. Тому при нагоді звернувся до друзів з проханням допомогти у вирішенні питання.
Зараз дороги тут в зоні АТО розбиті повністю, і машини не витримують цієї нагрузки. Така ситуація. А ця машина, вона мобільна, вона швидка, вона, можна сказати, дуже, дуже швидко може з поля бою уйти. Ну, звичайно, будемо використовувати між блокпостами, між зонами супротиву.
Щойно перетнувши місто Харків, українські радіостанції замовкають, їх глушать бойовики. Військовий розповідає, що радіо ДНР щодня вливає в вуха мільйонів жителів Сходу надзвичайно брехливу інформацію. Мобільний зв'язок на території АТО теж місцями не зовсім якісний. Тому чоловік зрадів можливості передати вітання родині, а також тому, що дружина побачить його живим та неушкодженим.
Передаю їм привіт, нехай їм все буде добре, я їх захищаю.
Валентина Іліна, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».